Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мені пишете, подивіться, що за ярка вспишка над Києвом була 19-го, тобто це було вчора, ввечері десь коло 22-ї години. Ось, декілька версій є, я знайшла аж 4. До речі, пан Єрмак теж повідомив у Телеграмі, що це працює ППО, згодом видалив пост. Ось. Ну, ми знаємо, що у нас при владі всі там люблять конкретно на публіку висловлюватися, а потім свої пости видаляють. І так, перша, зараз я собі ближче покладу свої записи. І так, перша версія, <clears throat> що це русня була. І так, дивимося. Була це русня, білоруси або русня. Щось запустили. Давайте ми зробимо цей розклад трошечки інакше. Було це сплановано, чи це було щось природнє? Ми зараз поділимо. Ви знаєте, природнє, верніше, не, це було щось природнє. Скоріше за все, було щось природнє. Щось природнє. Сплановано, ну тут, ви знаєте, ні. Скоріше, щось природнє. Давайте подивимося тоді вже по... Була це русня, був це спутник НАЗА. Військові кажуть, що це був метеорит. Ось. А кияни сміються, що це був НЛО. Жартували, що це було НЛО. І так, чотири версії. І так, перша версія – русня. Може бути, зараз будемо все докладати. Тут супутник. Ні, це не супутник, от зразу можна виключити, зразу. Ні. А військові кажуть, був метеорит. От метеорит може бути. І кияни, що... Ні, ні, це просто, знаєте, <clears throat> люди, коли ось у такому страхові, коли, знаєте, летить щось, світиться щось, невідоме щось, люди просто переживають, і щоб не реакція людей, хто вміє тримати себе в руках, починає жартувати. Ось, якось так. Скоріше за все, це, бачите, дивіться, може бути русня і метеорит. Але ми зараз ці дві відкладаємо і розглядаємо ось ці дві. Тобто це русня і метеорит. Зараз будемо докладати.
Русня. Якщо так, то ні, скоріше ні. Скоріше ні. Скоріше ні. Ні, русня ні. Метеорит. Дивимося метеорит зараз. Ні, бачите, і тут у нас на дні було ось двічка. Ні, ні. Русня ні. Давайте дивимося метеорит. Був це метеорит? Да. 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 100-процентово. Угу. Да, мої дорогенькі, це був метеорит. Бачите? Колісниця, лицар жезлів, шістка жезлів. Так воно й було. Я бачу, що це був метеорит. Все. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за увагу, за цікаві запитання, бо я не все встигаю прослідкувати. І разом, мої любі, до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.